Кіт чорноногий є найменшим за розмірами тіла видом роду Felis і найменшим котом у складі африканської фауни. Які найцікавіші особливості цього виду? Перше. Мешкає кіт чорноногий на півдні Африки, у Південно-Африканській Республіці, Намібії та Ботсва́ні. Мешкає він у сухих відкритих саванах, на луках і в напівпустелях. Друге. Кіт чорноногий має довжину голови і тулуба від 35 до 52 сантиметрів, довжина хвоста від 12 до 20 сантиметрів, висота в плечах 25 сантиметрів, а маса тіла від 1 до 2,5 кілограмів. Волосяний покрив світло-коричневий з плямами чорного чи темно-коричневого кольору. На ногах і щоках є чорні смуги. Нижня частина лап і кінчик хвоста суцільно чорні. Третє. Цей кіт веде самотнє існування, за винятком періодів розмноження і виховання потомства. Кіт веде сутінковий і нічний спосіб життя, а вдень використовує лігва, що викопані іншими тваринами, хоча віддає перевагу порожнинам у покинутих термітниках. Четверте. Основною здобиччю для цього кота є дрібні ссавці, дрібні птахи та середньорозмірні ссавці вагою понад 100 грамів. П'яте. Останнім часом кіт чорноногий став відомий через те, що деякі ЗМІ назвали його найефективнішим мисливцем серед родини котових. Це твердження засноване на дуже попередніх оцінках, однак цей кіт, очевидно, ефективніший за таких котових, як лев чи тигр. Шосте. Однією з найбільших загроз для котів чорноногих є втрата ключових ресурсів, таких як лігва і здобич, через антропогенне порушення чи деградацію середовища існування, зокрема й через надмірний випас. Популяція чорноногих котів скорочується також через загрози з боку мисливців і отруйні приманки для інших хижаків. У Ботсвані та ПАР полювання на котів чорноногих заборонено. Сьоме. Часто в описах виду повідомляють, що ці тварини живуть до 16 років. Проте це стосується тільки неволі. Позаяк очікувана тривалість життя в природі становить близько 5 років. Дякую за увагу і до нових зустрічей!